Так, всім привіт. Що, починаємо дачний сезон 23-го року. Значить, закупився я цибульку. Значить, купив різних сортів. Це буде у нас, зараз вам розкажу, Сеншуй, попідписував. Далі Тріумф, Центуріон і Штутгартер Різен. Це я пам'ятаю. І купив протруйник, щоб цибульку оприскати, як садити. Зараз все розкажу. Значить, ця цибулька буде під зиму садитися. Гарна получається. Тільки от 2-3 роки дуже гарна в нас була. Ми під зиму садили цибульку, получалося. Тільки цього року от, на нас трохи почала пропадати. Ну, все рівно частину ми спасли. Але під зиму висаджувати оцим цибулькою, під зиму садимо і гарно получається. Тому ми вже отак практикуємо таку трошки під зиму, трошки весною садимо. Зараз розкажу про ці сорти. Купляю різні. От 4 сорти купив, щоб була, одна може бути якась буде гірша, друга краща. І також протруйник. Так, значить, сеншуй. Це голландський сорт. От така крупна цибулька. Оце такі. Я люблю крупну цибульку, не люблю дрібною садити. Нема часу ту дрібну садити. Сеншуй голландський сорт, який призначений для висадки під зиму. Це спеціально виведений сорт голландський. Для нас такий є голландський магазин, ну, з голландським насінням магазин, ми там купляємо перевірено. Значить, тепер, так, сорти Тріумф, це Тріумф, теж така, бачите, крупненька, і Центуріон. Це два гібриди, Тріумф і Центуріон. Дуже вони високоякісні, дуже цибуля. Значить, Центуріон оцей не стрілкується, стійкий до стрілкування. І, значить, вони два дуже врожайні і, тобто, вони гарно зберігаються. Призначені для довготривалого зберігання. Значить, Тріумф і Центуріон. Гібриди. Це три спеціально виведені. І наша, значить, штутгартер різен, четвертий сорт. Цей наш сорт, ми завжди беремо цей штутгартер різен. Це універсальний сорт. Він можна садити і весною, і осінню штутгартер різен можна садити. І вона, ця цибуля, невибаглива, стійка до хвороб. Ну, це прям номер один штутгартер різен. Невибаглива до хвороб, стійка, дуже врожайна.
І невибаглива. Саме головне, що невибаглива. Це універсальна ріпчаста цибуля. Отакі 4 сорта я вже закупився, вже ми закупили. І будемо садити. Ну, орієнтовно ми садимо десь цибульку і чесник після покрови. Будемо бачити ще по погоді. Чесник не будемо купляти, чесник маємо свій. Ага, і за протруйник, щоб я, бачите, забувся, щоб так. Сидгард, це протруйник. Значить, от вам покажу, щоб ви, хто хоче собі це. Значить, він недорогий. Це фунгіцид протруйник контактної дії для обробки, бачите, картоплі, зернових, гороху, газонних, цибулі, квітів, часнику та цибулі. Значить, Сидгард, якщо він контактної дії, тобто він не входить у цибулинку, тобто він залишається на цибулинці, він її тобто на зовні, тобто в самій, не системної, це контактної дії, він всередину цибулини не входить, тобто ніякого не залишиться, він просто піде там вони в землю, або там він переробиться. Ну, оце. Значить, він захищає, зараз вам розкажу, від чого він захищає. Значить, часник, цибуля, корневі гнилі, чорна та сіра пліснява, фузаріоз і гельмінтоспоріоз. Значить, в нас такі в нас от земля і дуже такі в нас є такі сезони, що багато вологи, і тому в нас цибуля, часник пропадають. Ми їх обробляємо. Значить, того року я обробляв Максимом, то мені не сподобалось, цього року і часник, і цибуля так пропадає. Поза того року я обробляв Сидгардом, і була нормальна. Цибуля дуже гарна була після Сидгарду. Я цей рік, тому я оцей рік вже купив Сидгард. Значить, кого пропадає, тобто ви маєте вже дивитися, хто це, можете, от попробуйте, якщо в кого пропадає, знаєте, жовтіє і починає вона гнити зсередини, з дна, то можна цим обробити і, ну, надіємося, що буде гарний врожай. Так, отакі в нас закупки, скупилися. Будемо з Божою допомогою садити. Всім мирного неба і гарних врожаїв.